Друзі, мої вітання. Угорщина заблокувала доступ на своїй території до дванадцяти українських засобів масової інформації. Як говорять, це є відповіддю на заборону двох проросійських укра... угорських видань в Україні, повідомив представник прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуляш. Йдеться про видання «Оріджо» та «Демократка». Міністр канцелярії прем'єра пояснив заборону принципом взаємо, взаємності. Власне, що відбувається з нашими відносинами з Будапештом напередодні виборів в самій Угорщині і чому вони ще погіршуються, посилюються у цей конфлікт, будемо з'ясовувати разом з головою угорської громади в Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Оля, слава Україні.
Героям слава! Пане Тіборе, ну як от ви відреагували на цю новину, наскільки, скажімо так, логічне пояснення від представників угорської влади стосовно того, що ну ви в Україні заблокували два наших видання, у відповідь ми дванадцять ваших українських засобів масової інформації заблокуємо на своїй території?
Е, справа в тім, що шукати якусь логіку, е, якусь там е, ідею, е, якусь думку, те, що робить нинішня угорська влада на чолі Орбаном, абсолютно немає сенсу. Е, тому що немає такого дна, на жаль, якого Орбан і нинішня угорська влада не пробила. І це стосується, до речі, не тільки до України. Тобто таке вороже ставлення, таке, я би назвав, пихата нахабність, характерно і до інших сусідніх країн. Мало на це звертають увагу паралельно з тим, що Угорщина тепер отак активно втілює російські наративи і воює на ідеологічному фронті дуже активно проти України, такі ж конфлікти виникли з Хорватією в зв'язку з тим, що там з поставкою нафти і газу, і вже і сам міністр <clears throat> економіки та промисловості Хорватії заявив, що пан там, чи пан, чи не пан Сіярто, очільник ем зе ес України, набагато більше знаходиться у Москві, що фактично він сидить у Москві постійно, тому і у нього такі постійні наративи, і отаке відбувається, і це вони таке роблять. А стосовно того, що заблокували наші інтернет-ресурси, це тотальна недалекоглядність, тотальне середньовіччя, я тут іншого абсолютно не бачу, <laughs> тому що, даруйте, ну, це європейські ресурси, і я ще хочу додати, уявляєте, що окрім того, що вони заблокували наші е, інтернет-ресурси українські, так, е, найбільш відомі свої же ресурси, інтернет-ресурси та медіавидання, як Мадяр Немзет, як Мандінер, це якраз ті, що є головним рупором Орбаністану, тобто пихатого Орбана.
Угу.
Так от, що вони зробили? Вони зробили, щоб е, ці медіаресурси в Україні не читали, щоб Україна звідти абсолютно, українці нічого не черпали. Тобто е, ці медіаресурси вони самі заблокували, і можна тепер з України тільки через е, ві пі ен е, спостерігати. Ну, Бог їм в даному випадку суддя, але головна мета тут, чому це відбувається, перше, це виконання всіх забаганок Кремля, тому що Орбан і нинішня сучасна угорська влада знаходиться повністю під капелюхом Кремля, це перше. І друге, це величезна боязнь втратити владу, а все це йде до того, тому що Орбану не то, що в потилицю вже дихає його суперник, а вже перегнав на шістнадцять відсотків.
Угу. Ну, да, в принципі, логічне пояснення, чого так нервує Орбан. Угорські дрони порушили повітряний простір України, зазначив президент України Володимир Зеленський. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Я доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту, заявив президент України. Тут ще додам одного військового, Сергій Безкрестнов, його позивний «Флеш». Що він каже? Що розвідувальні дрони над Закарпаттям з'явилися ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, а потім, після цього, Росія завдала ударів по регіону. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив фахівець із систем зв'язку, радіоелектронної боротьби та дронів Сергій Флеш Безкрестнов. Пане Тіборе, як би ви прокоментували ці події? Наскільки дійсно, ну, ну як наскільки дійсно, вже до, на, з нашої сторони говориться, що це дійсно з Угорщини запускалися ці дрони, але якщо це так і уряд Орбана допомагає Москві з розвід, з розвитку наших західних регіонів, який сенс самому Орбану? Що він з цього отримує?
Ну, знову ж таки, даруйте, що так скажу, це тотальне негідництво, тотальна нелюдяність зі сторони Орбана, зі сторони нинішньої угорської влади. До речі, то, що ви згадували, дійсно, влітку цього року вперше за весь час був завданий дуже сильний ракетний удар по Закарпаттю, по Мукачево.
де постраждали в тому числі і угорці. Багато угорців. В Мукачеві проживає як-ніяк сім тисяч угорців. І серед поранених, там було більше ніж сорок поранених, десь десятки були угорці. Ні ОРБАН, ні Сіярто абсолютно нічого не заявили, ніякого протесту. А коли їх питали угорські журналісти, опозиціонери, вони сказали, ну і що, що, що там таке трапилось, і що від того, якщо ми виразимо якийсь там протест.
Співч... Угу.
Це перше. Друге, і на це поки що не звертають увагу, я дивився ці треки цих двох дронів, де вони пролітали над Закарпаттям. Уявляєте, фактично вони пролітали там, де проживають в основному угорці. Тобто <laughs> ОРБАн і його кліка запустили ці дрони над головами угорської національної меншини. Чому? Це моя думка, особиста думка.
Угу.
Це тотальна провокація для того, щоб ці, коли збиваються ці дрони, ми знаємо, що відбувається, живучи тут у Києві, нам просто на моїх очах було скільки випадків рядом падали і скільки людей від цього постраждали. Так от, я так думаю, що ОРБАН спеціально робить цю провокацію, щоб потім використати всіх цих бідних людей в своїх таких негідних, нелюдяних цілях. Знову ж таки, <laughs> не хочу повторятись, так, але все ж таки даруйте. Це просто нелюдяний цинізм, і тут взагалі немає місця. Я вважаю, що це не, навіть не то, що нелюдяність, це вже є злочином.
Угу. Але, пане Тіборе, доволі дивно і, так би мовити, от є дві події, які між собою протирічать. От з однієї, з однієї сторони, ОРБАН дозволяє запускати дрони над Закарпаттям, після чого Росія наносить удар і е, постраждало, і загинуло чимала кількість людей, в тому числі і представники угорської діаспори. А разом з тим, е, угорські винищувачі перехопили п'ять російських літаків над Балтійським морем. Ну, тобто, якось і з Росією, і з представниками НАТО. Якось, ну, доволі дивна логіка.
Це на перший погляд. А з іншої сторони, і це ОРБАн, і підкреслює в тому числі і Сіярто дуже багато разів, і таке вже було в угорській історії, і, на жаль, це привело до величезної трагедії всієї угорської нації. Це називається політика качель. Качаємось туди, качаємось сюди. І з цього взагалі угорська політика, якщо подивитись угорську пресу, з цього вони не роблять ніяку таємницю. Вони і, і говорять, що так, дійсно, ми маємо використати всі ці е, питання, всі ці е, нелади, які є з Україною, які є е, з, з сусідом, так, е, для того, щоб нам було краще. Е, даруйте, знову ж таки, повторюсь, але це тотальний цинізм, якого дуже давно не було. І, е, на жаль, на жаль, угорська історія повторюється. Тобто Угорщина вже два рази стояла не на тій стороні, не на праведній стороні історії. От і третій раз на чолі з Орбаном угорська влада стала не на праведний бік історії. От чим пояснюється, тобто от ця логіка угорських керівників, політика качель.
Мгм. Гаразд, щодо енергетичної складової. Кілька тижнів вже Дональд Трамп зазначив кілька тижнів тому, що я думаю, що Орбан припинить купувати російську нафту, якщо я з ним поговорю, а я з ним поговорю. Це сказав Дональд Трамп на зустрічі з Володимиром Зеленським на Генасамблеї О О Н. Ну і після цього ми знаємо, що була заява і від Сіярти, зокрема, що Угорщина не має наміру відмовлятися від закупівлі російської нафти, навіть якщо цього вимагатиме Дональд Трамп. Дональд Трамп дзвонив, була телефонна розмова з Орбаном, але по сьогоднішній день ніякої заяви немає, що Угорщина відмовляється від російської нафти. Пане Тіборе, чи це означає, що ну, у Дональда Трампа, в принципі, немає, і не тільки в нього, а в нікого немає ніяких важелів тиску, аби натиснути на Орбана, щоб він відмовився е, закуповувати російську нафту?
Ну, думаю, все ж таки у Дональда Трампа є певні важелі. Просто про це на сьогоднішній день поки що не чуємо. Ви праві, пані Оля, дійсно була ця розмова Трампа з Орбаном. Орбан про це говорив, що Трамп його переконував, що потрібно відмовитись від російських енергетичних ресурсів.
Угу.
Там інше, інша проблема, проблема величезна Орбана. І я думаю, що Орбан би виконав би от цей тиск, на що давить Трамп на нього. Але <clears throat> Орбан на сьогоднішній день є тотальною маріонеткою Кремля. У нього руки, ноги, ну все, все зв'язано з Кремлем, і йому просто на сьогоднішній день нереально відмовитись від цих енергоресурсів. Знаєте чому? Тому що на носу вибори, парламентські вибори в квітні, наступного року.
Мгм.
І тут єдине, чим може Орбан утриматись за владу, це внаслідок допомоги Росії. І Росія вже фактично розмістила свій штаб допомоги Орбану. От всі ці викиди, то, що ми на початку згадували, от всі ці <clears throat> ресурси, це не що інше, як вказівки Кремля. Так от, я думаю, що до квітня Орбан все рівно буде якимось чином все це гальмувати, але не дай Бог, не дай Бог, якщо Орбан залишиться при владі після квітня дві тисячі шістнадцятого року, я думаю, що під тиском Трампа він свою думку після виборів все рівно поміняє.
А в угорському суспільстві є запит на те, щоб відмовитись від російської нафти?
Звісно, звісно, я розмовляв з багатьма економістами, професіоналами, які очолювали там різні міністерства в різні часи ще до Орбана. Заява однозначна, що Угорщина вже давно могла диверсифікувати свою нафту. І, до речі, Угорщина купляє неякісну нафту Уралс Рашистану. Це єдина країна в Європі, яка ще купляє, ну, ще Словаччина, але, в принципі, це то, що проходить по до угорських цих нафтопереробних заводів, тому що словацькі нафтопереробні заводи – це, це ж, в принципі, моловські угорські нафтопереробні заводи. Так от, <clears throat> є альтернатива, декілька альтернатив. Перша альтернатива – це, е, далеко ходити не потрібно, це вже я вже нагадував, це Адрія, нафтопровід Адрія, яка йде з Хорватії, і пропускна можливість цього нафтопроводу тринадцять мільйонів е, тонн нафти в рік.
Б- Мгм.
Це у Угорщині потрібно за рік максимум одинадцять-дванадцять мільйонів, максимум разом з Словаччиною. Це перша альтернатива. Друга альтернатива. Самі чехи запропонували, Чехія чому ж змогла відмовитись повністю від російської нафти, хоча так, така ж лендлок, тобто закрита країна, не має виходу до моря.
Мгм.
І, і Чехія отримує нафту з портів через трубопровод із портів Північного моря. І все це на сьогоднішній день є реальністю. То, що заявляє е, Сіярто, що нібито Хорватія там спеціально піднімає транзит і все інше, е, це я вже говорив, викликало дуже такий спалах. І самі, самі міністри Хорватії заявили, що е, тут е, Сіярто е, говорить не що інше, виключно тільки російськими кремлівськими наративами.
Мгм.
Пане Тіборе, ще уточню. Е, якщо угорське суспільство підтримує відмову від російської нафти, хіба тут не логічно Орбану е, прийняти те, що от його потенційні виборці вимагають, е, відмовитись від російської нафти, ну і тим самим, я не знаю, підвищити собі рейтинг напередодні е, виборів? Чи такі кроки, не знаю, не поліпшить його політичне становище?
А він якраз використовує це в тих цілях, що нібито він отримує дешеву російську нафту і говорить своїм виборцям, ну, у нього є десь один мільйон таких ярих кріпаків, які голосують за нього, це в першу чергу пенсіонери, і він каже, а я вам підвищу пенсію внаслідок того, що у нас дешева нафта. І він дійсно це робить, до речі.
Мгм.
Він навіть дає так звану тринадцяту пенсію пенсіонерам і говорить, бачите, все ж таки я вам, на відміну від інших країн, я вас підтримую, і все це дякуючи дешевій російській нафті.
Мгм. Гаразд, тоді, я так розумію, лишається ще один варіант на того, аби Угорщина та Словаччина відмовилися від російської нафти. Що пропонується? Європейський Союз хоче запровадити мита на імпорт російської нафти для Угорщини та Словаччини. І, за словами президентки Урсули фон дер Ляєн, це робиться для того, щоб змусити країни шукати постачальників за межами Росії, оскільки вони залишилися єдиними країнами Є С, які таким чином досі фінансують війну Путіна. Тарифи будуть впроваджені до кінця року, тобто до буквально впродовж наступних трьох місяців. І вона також додала, що план поетапної відмови від постачання енергоносіїв з Росії до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, який представила Єврокомісія влітку минулого тижня, вже прискорили. Наскільки, я не знаю, дійсно оці мита, які можуть запроваджувати, ну тоді це єдиний варіант лишиться е, для того, аби відмовитись. Чи не знаю, чи Угорщина готова сплачувати оці додаткові мита?
Звісно, не готова. І Орбан про це вже заявив, <laughs> щоб цього не було. Він в Європі тепер лобіює з так званими праворадикальними силами те, щоб о, заявити вотум недовіру, скликати так званих патріотів в лапках, е, є такий рух в Європі, і скинути Урсулу фон дер Ляєн. От, от що він намагається робити якраз після цієї заяви про те, що ви тільки що цитували.
Мгм. Ну що ж, будемо дивитися дійсно, <clears throat> чи вдасться йому провернути цей маневр і наскільки Європейський Союз готовий до запровадження цих мит. Принаймні ще три місяці дали як Угорщині, так і Словаччині знайти інші альтернативні шляхи отримання нафти для своїх країн. Пане Тіборе, я вам щиро дякую за цю розмову, за роз'яснення цих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів щодо відносин України та Угорщини. Сподіваємося, що дійсно навесні зі зміною влади в Угорщині наші взаємовідносини потепліють і стануть значно кращими, ніж за те, що ми маємо. Друзі, допомагав у цих питаннях нам розбиратися голова угорської громади Києва Тібор Томпа. Пане Тіборе, я вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, дякую за запрошення, пані Ольга.